Сміх, сльози і пісня у Львові. Співачка Джамала зустрілася з переселенцями. Співачка приїхала на виступ і зустрілася із шанувальниками. На неї прийшли і ті, хто змушений був покинути Крим в перші місяці окупації. Розмова з ними зворушила Джамалу до сліз. Наталка Волосацька все бачила.
У невеликому залі доставляють крісла, утім і їх виявилось недостатньо. На спонтанній зустрічі з Джамалою аншлаг.
Я просто буду сьогодні відповідати своїм фанам на якісь запитання. Я знаю, що вони є. Привіт. <laughs> Я вже їх знаю в обличчя, і це чудово, що я можу з ними просто зустрічатись. Неважливо де, неважливо як.
На зустріч Джамала прийшла у вишиванці від львівської дизайнерки. Каже, побачила в інтернеті і замовила спеціально для цієї поїздки. Спочатку розповідає про перемогу на Євробаченні. Каже, народилась у маленькому селі і пасла овець, але з дитинства мріяла стати співачкою і працювала над собою.
Ця перемога на Євробаченні, вона відкрила такі двері, що я ніколи не могла собі уявити, що я буду сидіти в лондонському офісі Universal Music Group з головним власником цієї компанії, що він буде видавати мій альбом в Європі і через 2 тижні виходить в Америці.
Перша згадка про Крим, і Джамала розчулюється до сліз разом зі своїми земляками.
Она вот нас объединила. Sağ ol, qızım, за то объединение, что ты, могу говорить.
Співачка вірить, що Україні вдасться повернути Крим і здобути перемогу. Джамала дякує бійцям, які боронять країну, і обіцяє серію концертів на Донбасі. Перший – 5 липня в Краматорську.
Вони дозволяють нам робити свою справу. Цінуйте це. Цінуйте, будьте найкращими в своїх галузях. І це буде велика подяка їм за те, що вони не дарма захищають нашу країну.
Я сам з Криму, з Севастополя, і перемога Джамали – це було, ну, маленька перемога нас всіх в цій великій війні, яку сьогодні переживає Україна.
І львів'яни є, і кримчани, і чимало людей прийшли її підтримати, і вона тішиться цьому. І ми раді, що якось Україна гуртується, і воно так буде і надалі. Можливо, от такі люди, як Джамала, і приведуть нас до єдності.
Майбутня художниця Катерина надихається творчістю Джамали. Переселенка з Криму прийшла на зустріч із відомою землячкою з подарунком.
І я знайшла останні фотографії зі Стокгольма, вибрала картину і намалювала. Вона передає її настрій, її стиль, її відчуття.
А ще переселенці з Криму спекли для Джамали торт. Співачка вирішила ним почастувати своїх найменших прихильників.
Всім дітям, всім дітям, будь ласка, розріжте.
Насамкінець Джамала заспівала давню кримсько-татарську пісню.
Açılmalı Güle benzer.
Каже, так для неї зараз звучить Крим і сумом, і надією. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир.